Ірпінська громада до опалювального сезону готова. Таким є головний підсумок ранкової наради в Ірпінській міській раді.
Ірпінь до опалювального сезону готовий на сто відсотків. Договори з НАК «Нафтогазом» практично всі підписані, повірка лічильників зроблена, наші служби готові, дизель-генератори як резервне живлення в нас практично скрізь є.
Уся соціальна сфера генераторами забезпечена. Єдине поки проблемне питання – готовність до опалювального сезону житлового сектору в районі паспортного столу. Його обслуговує підрядна теплопостачальна компанія. І це питання планують вирішити якнайшвидше.
Нашого приватного теплопостачальника, який не має зараз альтернативних джерел живлення на своїх котельнях, але ми спільно з ним будемо напрацьовувати якийсь механізм, допомагати йому в цьому, звертатися в Київську обласну військову адміністрацію, щоб забезпечити його котельні також альтернативними джерелами живлення. Тому що він, на жаль, не має фінансової можливості їх закупити зараз, де вже трошки пізно, але я думаю, що ми віднайдемо можливість йому допомогти в цьому і знайти своїх резервів і йому щось виділити для цього, щоб наше населення пройшло опалювальний сезон в теплі.
Затримувати початок опалювального сезону в Ірпені намірів не мають. Все залежатиме від погоди. Раніше за інших, як і зазвичай, тепло подадуть в окремі соціальні заклади.
Деякі заклади ми почнемо опалювальний сезон раніше, це лікарні і пологовий будинок, тому що в них кожен рік починається опалювальний сезон раніше, там специфічні умови, специфічні пацієнти, там потрібно, щоб було тепло трошки раніше. Так як зараз, наче з «Нафтогазом» нормальна співпраця, газу вистачає в сховищах і немає критичної якби, ситуації, тому ми опалювальний сезон не будемо затягувати, а будемо починати відповідно до температурного режиму.
І щодо тарифів. Піднімати тарифи для населення не будуть.
Найголовніше для населення підняття тарифів не буде.